Поглянемо, що нового сталося в обліковому світі за робочий тиждень з десятого по чотирнадцяте березня. Податківці закликають оновити свої дані, зокрема номер телефону та імейл в електронному кабінеті. Це допоможе своєчасно отримувати інформацію про стан ваших розрахунків. До уваги платників акцизного податку. Коли звітуєте, використовуйте новий формат декларації з ідентифікатором F J нуль два нуль дев'ять п'ятсот одинадцять. Де Пе Ес зауважила, штрафи за податкові порушення, які виявили контролери під час документальних перевірок, нараховують за періоди, що перевищують тисячу дев'яносто п'ять днів, якщо встановили заниження зобов'язань. Українці можуть сплачувати добровільні внески до пенсійного фонду, щоб мати більшу пенсію у майбутньому. Вносити платежі можна за себе і за інших, а розмір внесків визначаєте самостійно. А за актуальними новинами та рішеннями для робочих ситуацій приходьте в Експертус Головбух.